Є два варіанти. Або ви оплачуєте їм штраф.
Та диви, ви не поняли, я не буду в той ящик, ви поки не...
Ми складаємо добре. Тоді ми мусимо скласти.
Да. Дивіться, ні, ви не складете постанову.
Добре, слухайте ви.
Ви, ви, от дивіться, я вам стверджую факт злочину. Дивіться, тут якісь особи е, з касовими апаратами відмовляються е, надати якісь е, мені документи. Відмовляються ви- викликати керівництво, щоб привезли документи належні. Тобто якісь маніпуляції. Добре, давайте другий наряд, бо то якісь приходять, якісь непонятні особи. Все, станьте збоку і це.
Будь ласка, ваші документи.
Та дякую, все, ви вже ваші послуги не потрібні. Я замовив ваші послуги, ви некомпетентні. Ви маєте з'ясувати, звідки той касовий апарат, а не документ.
Документи.
Все, свободні, станьте збоку і не це. Ти що, ти глухий, чи ти не чуєш?
Ви глухі, напевно, що я, я не кричіть до мене, не кричіть.
Ти не поняв, я тебе визвав, щоб ти не умнічав. Ти вже рахуй, тебе нема, ти, я тебе вже звільнив. Мені твій визов лівий указався. Все, мені не подобається, кого мені прислав. Тебе відмінено.
Документи, які засвідчують вашу
Що я зробив виклик, щоб провірили певних осіб на касовий апарат. А він замість провіряти, він мені мозги парить. Я вже пишіть номер значка три нуль двадцять три двадцять чотири. Дивіться, от стоять два працівника.
Так.
Отам от.
Львів електротранспорт, контролери, так.
Вони, да, контролери. В них є якісь апарати. Я сумніваюся в цих апаратах.
Так.
Мені, от у мене думка, що ті гроші йдуть непонятно куди. Я сумніваюся, може там рахунки підставлені, може там на за кордон йдуть. Я сумніваюся, що то бюджет.
Що ми ще раз підійду ставити.
Я хочу, щоб з'ясували.